Всім привіт, друзі! Сьогодні знаходжусь на ділянці, де в мене знаходиться розсадник по копаній розсаді полуниці. Давно не записував тут відео, я вже, може, сюди тижня три точно не їздив. Вирішив приїхати, подивитись, що тут робиться, поки у нас сніг вже злизало. Вже тут було все в снігу, потім вже він розстав, така, знаєте, південна погода прийшла, така міжсезонка. То вирішив подивитись, що тут робиться, да і зразу вам запишу відео стосовно предзамовлень, тому що люди вже потрошку пишуть, там Viber, місцями меседжер, ну, де знаходять, там і пишуть. Можна буде зробити предзамовлення, номер буде в описі під відео, і буде зараз ближче до суті. Суть буде заключатись в наступному, що на весну дійсно буде там, може, багато саджанців, саме полки. Ми її найбільше насадили, і на цій ділянці десь їх стоїть зараз приблизно, ну скільки, я думаю, тисячі 4 точно стоїть. Мені їх, по суті, стільки і не потрібно для власних потреб, тому що я, ви бачили, полуницю вже там небагато залишив, мені треба буде в основному тільки підсадити Азії, Альби і Пегасу. Може, грядка полки буде, побачу. Но проблема в тому, що після осінньої кампанії відправок полки залишилось все одно найбільше. Там Пегаса Азії і Альби можна, ну, небагато відправити, я не думаю, що їх стільки буде. Я думаю, я спочатку собі посажу, а там в процесі вже, що там залишиться, я швиденько кину анонс, або, ну, я все одно буду виставляти відео з весняним копом. То там просто побачите відео і може буде якийсь або анонс, або я залишу там контакти для замовлення, де щось в коментарю закріплю. Таким чином ми і підемо. До полки можна зробити замовлення на Молінг Пандору, можна буде зробити замовлення на Квіки. Ну і там залишилось кусочок Віката і кусочок Ханея залишився. Тобто по саджанцям я так от скажу, що буде полка, трохи буде Молінг Пандори, там десь приблизно саджанців 300, може саджанців 100 Ханею, Вікат, не знаю, може собі залишу. Ну і залишиться ще в мене десь приблизно там, скільки там, може Квіки трохи залишиться, не знаю. Тобто ще в мене є навіть квіки, я так дивлюсь по посадженням, ну може штучок 700, але я не знаю, яке буде коріння. Я не знаю, яке буде коріння, і може так бути, що люди закажуть полку найперше і хочуть квіки. Полка буде готова, а квіки ще треба почекати, розумієте? Тому що вже воно пізно садилось і, ну, коріння тут вже явно не таке буде, як в тієї полуниці, що вже була з корінням на зиму. Да? Тому тут теж будуть нюанси. Ну, скажу так, що полки тисячі 3 я саджанців візьму, Молінг Пандорі саджанців 300, ну і квіки саджанців 500 буду розписувати. Вже кому там вистачить, не вистачить, це вже буде залежати від того, як вона перезимує, яка буде зима і як швидко піде коріння в ріст, ну, тобто яка буде весною стояти погода. Ніхто теж не знає. Стосовно цін, нічого змінювати я не планував, так і воно і залишиться. За відбірну полуницю буде 8, за гіршу буде 5. Тобто, де по 5 гривень будете садити по 2, я думаю, весною приживеться. Таким способом я йшов ось під кінець сезону, і мені це сподобалось. Тому що багато було в мене цих саджанців, які не дотягували до 8, а в нагрузку це теж не метод його стільки кидати. Тому вирішив продавати чуть дорожче, чим по 5 гривень. В принципі, розмили люди, були щасливі, довольні і так далі. Тому буде ціна 5, буде ціна 8. На весну ніяких подорожчань я не планую. На той рік теж за ціну я вам нічого толком не скажу, тому що до літа треба ще багато справ зробити і подивимося, що буде далі. Тому що зараз прогнозувати все на рік вперед, це трошки неправильно, на мою думку. Ну, побачимо. Не буду нічого казати, забігати наперед. Тобто ціна 5, ціна 8. Коли почнуться наші відправки? Як тільки сходить сніг, промерзається, точніше розмерзається земля, це може бути кінець березня, це може бути початок квітня. В цьому році була рання весна, я цим займався вже десь з 20 березня. Почав потрошку людям вже копати ту, що я насадив в кінці вересня на зиму. Да? Тобто там було коріння, я швиденько цим всім ділом займався і викопував поки ту, яка накущилася, потім уже ту всю, що накущилася, я викопав, і та вже, що посадилася сама пізня, я її в самий останній момент і викопав. Тобто я буду так само йти тут по тому самому принципу. Спочатку будемо копати та, яка садилася ще там у жовтні, вона є з корінням, а потім вже будемо копати ту, яку садили саме останню. Я думаю, це розтягнеться десь приблизно на тижня-два, тому що це не моя ділянка, і батько також буде орати. Ніхто не знає, яка буде весна, як швидко сюди можна буде влізти з мотоблоком. Тому що на півночі України, щоб картоплю вирощувати, треба рано садити. Тому планується все робити швидко, як тільки буквально злізе там сніг, розмерзнеться земля, будемо копати, будемо дивитися, яке коріння, і зразу будемо робити відправки. І на завершення цього відео скажу, що буває таке, що на початку відео я кажу, що Азії не буде, Пегаса стільки не буде, того стільки не буде, але люди все одно це ігнорують і роблять якісь свої специфічні замовлення, або ще буває сидять, придумують нові сорти. Головне номер телефону побачить, а що є в наявності, нікому не цікаво. Тому на такі чати я просто не відповідаю. Те, що, в принципі, я й робив цілу осінь, коли мені заказували якісь незрозумілі сорти, і де вони взяли ті сорти, що я їх вирощую і продаю. Для мене це залишається загадкою, як вони слухали і чим вони слухали. Тому у відео я вам все сказав, по сортам все розповів.
Полки буде найбільше, 3000 саджанців я записую, а далі будемо дивитися весною. Так само було сказано все за Молінг Пандору і за Квіки. Всі інші сорти, там Азія, Пегас, Альба, їх ніхто не буде ставити на список, тому що їх просто немає. Ну, а ви можете підтримати це відео лайком, написати коментарі і всім до зустрічі.